В червні відзначається відразу два державних свята – День державної служби та День Конституції. Слов'янський район об'єднав ці два свята в один цікавий захід.
Вы знаете, что сегодня готовится, подготовить, проводится подготовительная работа для того, чтобы на Украине принять новый текст Конституции. Но при этом мы должны понимать, что какие бы хорошие и нормальные правила не были, если мы не научимся все, независимо от статуса, эти правила соблюдать, то, естественно, в порядке в доме не будет.
Я уверен и хочу заверить вас в том, что эпоха перемен рано или поздно закончится, и мы с вами будем жить в нормальном, развитом, демократическом, правовом государстве, которое будет уважаемо во всем мире.
Жодне свято не обходиться без вручення грамот та подяк. Отримували їх і в районі. Першим почесну грамоту за багаторічну плідну працю отримав головний лікар Слов'янська і району Сергій Моховік. Сергій Васильович очікує новий виток у професійній діяльності, а саме посада заступника головного санітарного лікаря України. Але не дивлячись на це, він пообіцяв не забувати своє коріння і рідних йому людей. Почесну грамоту від Донецької облдержадміністрації отримав заступник голови адміністрації Слов'янської Костянтин Черніков. Грамотами та подяками районної адміністрації та ради були нагороджені спеціалісти відділів та управлінь. Слов'янський район до Дня Конституції готувався старанно. Своєрідна підготовка до свята розпочалася ще в квітні місяці. Саме тоді було оголошено про початок фестивалю до Дня Конституції.
Это фестиваль э, народного творчества «Творческая эстафета Славянщины». У нас э, от села к селу в рамках этого фестиваля проходили творческие концерты. И э, восемнадцать клубов под- э, показали свои э, концерты. В библиотеке также принимали участие, показывали различные выставки литературы.
За результатами тривалої роботи було визначено переможця цього фестивалю. Ним став Привільський сільський клуб.
В нашем э, сельском доме культуры эстафета прошла на ура, э, и гости из э, жителей села были очень довольны. Мы одиннадцатого мая сразу же передали эстафету в Прелесненский сельский совет. Вот. Но сегодня при подведении итогов мы были очень приятно удивлены.
В силу того, что бюджет очень слабый в этом году, в этом году на костюмы спасибо большое, как, кстати, пользуясь случаем, хочу сказать большое спасибо нашим спонсорам дорогим, которые помогли, родители этих детей, которые самоотверженно, <laughs> можно сказать, в наше время э, дают дорогу, чтобы их дети развивались.
За активну підготовку дипломи отримали Олександрівський клуб, Черкаський та Сергіївський центри культури, а всі інші будинки культури отримали дипломи учасників. Особисту нагороду отримала Маргарита Мороз, керівник гуртка «Конфеті». Цей колектив має звання народного, тому брати участь у фестивалі їм було легше.
Наш коллектив э, обычно э, участвует во всех мероприятиях, в районных, в областных. Э, Районный фестиваль для нас прошел в обычном рабочем режиме.
Загалом захід вийшов дуже насиченим і яскравим. Організував його, як і більшість районних свят, відділ культури райдержадміністрації.